Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Тижневий розклад з 22 по 28 квітня. Пам'ятаємо, що кожна карта на один день. Подивимося, які будуть для вас підказки, як будуть розвиватися певні події. Оракул повного місяця. Перша карта – карта княгиня, друга – повітря, третя – рибки, четверта – аїсти, князь, серце та безплодія. Так. І так, дивимось. Карта княгиня говорить про те, що ви матимете гарний результат, ви матимете успіх у своїх справах, у ваших починаннях. Все, що ви планували, ви зможете реалізувати і досягнути поставленої цілі. Ви будете впевнені, рішучі та наполегливі до своєї мети. Ви з усім впораєтесь, як би там, які моменти не виникали, вам все під силу. Карта повітря на вівторок вказує на те, що вам необхідно діяти. Знаєте, так, наполегливо і в деяких моментах навіть агресивно. І карта вам нагадує про те, що варто захищати себе і своїх рідних, своїх близьких, для того, щоб не допустити якихось певних проблем у майбутньому. Карта вказує на те, що ви маєте силу, ви маєте можливості, і з нею ви можете добитися великих перемог. Тому будьте впевнені в собі і дійте. І тільки тоді ви матимете гарний результат. Взагалі карта вказує на те, що якщо ви будете наполегливим, ви матимете гарний результат. Знаєте, початок тижня вже непоганий. Карта рибки вказує на те, що ваші плани здійсняться, все реалізується. Можливо, якась поїздка досить така незначна, недовга така, в якій ви матимете гарний результат. Взагалі всі сили, які ви вкладете в певну справу в цей день, вона й дадуть, от все повернеться до вас більш, чим ви очікували. По здоров'ю також все буде досить гарно та успішно. Все налагодиться. Якщо виникали якісь проблеми, то вони нарешті вирішаться. Взагалі карта вказує на те, що все буде не просто добре, а можливо навіть якась вдача вам посміхнеться для того, щоб реалізувати себе у майбутньому. Тому вперед ви з усім обов'язково зможете впоратись. Ви матимете досить такий благоприятний розвиток певних справ, будь-яких справ, за які будете братися. Хтось, можливо, досить вдало десь в якусь справу вкладеться, хтось отримає якусь певну прибиль, якийсь достаток певний. Взагалі карта, як то кажуть, хорошого улова. Тому вперед, вам все під силу.
Аїсти говорять про успіх, про досягнення цілі, про можливі поїздки, якісь подорожі, про якесь нове знайомство, важливі якісь відносини, можливі якісь переговори, якісь в ділових питаннях, можливо, з закордонними якимись партнерами будуть так досить такі вдалі переговори. В когось будуть все у вас буде вдаватися. Перш за все, ви маєте діяти і нічого не боятися. Це карта гарних новин, це карта, знаєте, в когось звістки про народження можуть бути навіть дитинки. Це досить гарна карта, яка говорить про успіх. І коли вона в оточенні таких приємних карт, то вона віщує вам серйозні зміни, приємні зміни в кращу сторону. Тому день у вас вдасться. І за все, що ви будете братися, ви матимете гарний результат. Карта «Князь» говорить про впевненого в собі чоловіка, який зможе вирішити будь-які хвилюючі на питання, наболівші. Тому хтось із вас сам впорається з певною ситуацією, комусь допоможе чоловік, там чоловік, батько і так далі. Карта вказує на успіх у ваших починаннях. Карта серця говорить про кохання, дружбу, про щастя. Це гарна карта, яка вказує на те, що ви маєте вірних друзів, маєте кохану людину. Хто її не має, це обов'язково в майбутньому виправиться. Карта вказує на гармонійні відносини з партнером, на радість та щастя, на емоційний комфорт, який ви відчуваєте. Взагалі, в кого нема відносин, то таке може виникнути нові відносини, все наладиться. Знаєте, нові почуття. Якщо відносини маються, то ваші почуття, вони підсиляться. Взагалі карта вказує на те, що все буде йти в кращу сторону у вашому житті. І якщо виникали проблеми, вони обов'язково налагодяться. Карта безплоддя вказує про те, що вам варто не цеплятися за минуле, а його краще відпустити. І про те, що, можливо, ви займаєтесь якоюсь справою, яка вам до вподоби, справою, яку вас, знаєте, вам нав'язують, яка не приносить вам щастя та комфорту. Тому варто від таких моментів тікати і просто змінювати щось в кращу сторону. Перш за все, ви не маєте триматися за своє минуле, а його відпустити, щоб у вашому житті прийшли гарні позитивні зміни. Перш за все, оце, знаєте, якийсь такий буде нестабільний емоційний стан в цей день, якісь будуть, можливо, розчарування в якихось моментах. От Все не влаштовує, все не так, поганий настрій, на всіх зриваєтесь, отакий якийсь буде у вас певний стан. Перш за все, варто тримати себе в руках і не триматися за своє минуле. Тільки це вам допоможе у вирішенні хвилюючих питань. Також карта може вказувати на те, що ви матимете таке сліпе бажання комусь помститися. Знаєте, якісь неконтролюємі емоції. Цього не варто робити, тому що ці дії можуть привести до певних проблем в майбутньому, серйозних проблем, тому краще себе стримати. Підвівши підсумок, я можу сказати, що взагалі тиждень для вас досить гарний та вдалий. Він вам привнесе впевненість в собі, рішучість, стабільність та наполегливість. Про те, що вам варто не боятися якихось складних ситуацій, якщо вони виникають. Вони вам під силу. Саме головне йти тільки вперед, перед тими цілями, які ви перед собою поставили, просто до них йти і прямувати. Ви матимете гарний результат своєї праці, як то кажуть, гарний улов. Хтось там в торгівлі матиме результат гарний, хтось в інвестиціях. Взагалі, результат буде гарний. Отримаєте гарні новини і гарну можливість реалізувати себе. Будьте впевнено, стабільно йти до поставленої цілі. Також налагодиться не тільки робочі моменти, а й по здоров'ю все буде налагоджуватись в кращу сторону. І в особистому житті піде налагодження в кращу сторону. Але от в неділю, під кінець тижня, можуть виникнути якісь проблеми, виникнуть якісь моменти, де ви захочете комусь помститися, просто будете не контролювати себе в певних ситуаціях, якась така емоційна нестабільність, невпевненість в собі, знаєте, тримайтесь за якесь минуле, не хочете, можливо, старі відносини відпускати і так далі. Тут різні ситуації можуть виникати. Перш за все, не варто цього робити, не тримайтесь за минуле і ні в якому разі не потрібно нікому мститися. Тримайте свої емоції в руках, і тільки це допоможе вам вирішити хвилюючі питання. Бажаю всім гарного і вдалого тижня, хай все у вас обов'язково збудеться, всі ваші цілі, всі ваші мрії. Миру всім вам, гарних новин. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!